Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Сьогодні хочу розповісти, що я почула. Так торкнулось мене це откровення, відео, хочу поділитися з вами. Пастер був такий біолог, який відкрив закон біогенезу, який показує, що життя не виникає з ніоткуда, з мікроби, з соплі там, чи ще з чогось, з якоїсь інфузорії туфельки, амьоби. Цей закон відкриває, що життя виникає уже із існуючого життя. Тобто Бог вдихнув в людину душу, що є приклад, що є е, ознакою, що людина жива. Бо коли людина помирає, душа виходить з тіла і йде в вічність або в рай, або в ад. І еволюція, вона не може доказати, е, звідки виникло життя і взагалі звідки виникло все, що навкруги. Тому що еволюція, вона опровергає це все. Що вона показує? Вона показує, що людина, вона всього лиш тварина, вона є така сама частина, як частина природи, як тварина, там, мікроб, амьоба, все що завгодно. Але це не людина, це не якесь там унікальне створіння, там, творіння чи ще щось. Але Бог, він відкриває зовсім по-іншому. Тобто є еволюція, наука, а є наука теологія. Теологія – це те, що показує е, істина, путь життя, тобто наука про Бога. Те, що е, тільки Бог може е, дати життя, тільки Бог може повернути життя у мертве тіло. І випад, і гарний приклад – це Ісус Христос, який помер і воскрес на третій день. Тобто Ісус переміг смерть, Він спустився в ад, забрав ключі від смерті і аду і воскрес у новому нетлінному ті, тілі. І такий, таке чудо він зробив не тільки на власному прикладі, але він зробив і в інших випадках. Це Лазар, якого він воскресив, який вже е, ну, поганий запах був із гробниці, е, чи де там він лежав, не пам'ятаю, вибачте. І дівчинка, яку він теж воскресив. Тобто він просто сказав, е, встань, Лазар. Він казав завжди, що він спить. Чому так? Тому що тільки Господь дає життя. Тільки Господь повертає життя в тіло. І зараз люди, вони, ми займаємося чим завгодно. Ми вивчаємо, ізучаємо все, що завгодно, але ми не вивчаємо таку прекрасну науку теологію, яка є про Бога, про життя. І тому ми прийняли з легкістю цю науку еволюцію, тому що не хотіли вивчати науку Божу, а захотіли вивчити щось нове, бо впустили лукавого. І Повернути назад цінність життя, що ми не тварини, не матерія, а ми життя. Як Бог і сказав, що людина – це найкраще його творіння. Він сказав, що це саме найкраще, що я створив за шість днів. І повернути цінність життя в наше життя ми зможемо тільки, якщо увіруємо в Ісуса Христа, який є путь, істина і життя. І всі ми рано чи пізно помремо. І зараз, коли йде війна, хлопці, які воюють, і люди, які в тилу, ми кожен, кожної минути можемо погибнути. І цінність життя приходить саме в той момент, коли ми розуміємо, що ми можемо померти. Особливо це е, ті, хто воює, хлопці, тому що в тилу ми бачимо, що не завжди є ця цінність, і ми ще ходимо в цій ілюзії. І цінність змінюється, коли ти знаходишся на грані життя і смерті. Змінюється. Чому? Тому що ми починаємо смирятись перед Богом. Ми починаємо уповати і надіятись тільки на Бога і кликати Бога в своє життя. Боже, спаси, допоможи. І Бог спасає, тому що ми відкриваємо своє серце, ми щиро каємося перед Ним. І тому це треба робити не тільки тоді, коли ми стоїмо на грані цього життя і смерті, а завжди. Тому що е, тільки Бог дає життя, і тільки Бог може повернути життя у нове, нетлінне тіло, тобто перейти в життя вічне. А перейти в життя вічне ми зможемо тільки через Ісуса Христа, тому що Ісус є тим порталом, є тими дверима на небеса. Амінь.